Великі бренди завжди рекламуються на крупних футбольних матчах, але Пума не стала конкурувати на стендах з рекламними плакатами, а зробила дещо розумніше. Вона заплатила Пеле, щоб той зав'язував шнурки перед початком матчу. Такий величний футболіст завжди потрапляє на екрани крупним планом, тож його пуми було чудово видно, нативно, просто геніально. Діти люблять LEGO і їсти, що попало. Це призводило до того, що вони часто проковтували детальки, а люди ще скаржились на це, бо на рентгенівському знімку було важко побачити цю детальку. Однак LEGO не відмовився від виробництва маленьких елементів, а почали додавати фігурку компонент, який легко проявлявся на рентгені. І хоча кількість з'єднаних деталей це може і не знизило, але полегшило їх виявлення у шлунках дітей. Цікаво, хтось колись проковтував поліцейський участок? Як ви вважаєте, скільки айфонів було продано в дві тисячі двадцять другому році? один, два, десять мільйонів, двісті тридцять два мільйони. Вражає, чи не так? До речі, цей проєкт створили по приколу. Колись засновник компанії е, зрозумів, що коли ти на тусовці не п'єш, всі мінеральні води та без, безалкогольні напої виглядають так собі. І він вирішив зробити дуже агресивний дизайн. І що з цього вийшло? Зараз Liquid Death получає сорок п'ять мільйонів прибутку від рідкої смерті, так називаємо. Отак от сходив на вечірку. Як ви вважаєте, скільки Coca-Cola витрачає на рекламу? Кола вкладає в рекламу та маркетинг більше, ніж будь-який інший виробник напоїв, а саме близько чотирьох мільярдів доларів на рік. Тропікана – відомий бренд соку від PepsiCo. Якось у дві тисячі дев'ятому році вони вирішили зробити ребрендинг. Однак замість того, щоб змінювати імідж бренду, вони змінили дизайн пакування і лого, і при цьому втратили двадцять сім мільйонів за шість тижнів. Сам брендинг коштував тридцять п'ять мільйонів, ну залетіли так залетіли. Розберемось, що було не так. Одна з проблем – зміна форми упаковки і основних гачків бренду – логотипу апельсину з соломинкою. Змінивши дизайн так кардинально, вони втратили впізнаваність, а споживачі описували нову упаковку як потворну. А який вам дизайн більше подобається, новий чи старий? З початку дві тисячі двадцять першого року NOVUS проводив ребрендинг магазинів Біла, які вони скупили, щоб укріпити свою долю на ринку. Це поглинання коштувало Новусу близько ста мільйонів доларів. Усього вони переформатували тридцять п'ять магазинів. На ребрендинг кожного магазину мережа витратила десь дванадцять-п'ятнадцять мільйонів гривень, а загальна сума витрат оцінена майже в півмільйона гривень. Тому треба розуміти, що розробити дизайн дешевше, ніж його імплементувати.
Уявіть собі, якось в США на багатьох вулицях міста з'являється борд і наружна реклама просто з написом «Верблюд». Далі він змінюється через деякий час на напис «Верблюди йдуть». За день до запуску бренду на банерах було написано «Завтра в місті буде більше верблюдів, ніж в Африці і Азії разом». Як ви думаєте, що це був за бренд? Це був бренд Camel. У січні двадцять другого року Mars представила новий образ маскотів. Червоний став дружелюбнішим, помаранчевий навчився приймати себе. Компанія відмовилась від гендерних звернень міс та пан. Зелена та коричнева отримала гендерно-нейтральне взуття, а голоси персонажів стали інклюзивнішими. У вересні з'явилась нова фіолетова цукерка, що символізує бодіпозитив та самоприйняття. Але всім не сподобались такі зміни. Петиція повернути звичайних персонажів зібрала двадцять тисяч підписів. Тому M and M's вирішила прибрати на деякий час персонажів з реклами. Що думаєте про це? Колись вирішили зробити великі кількісні дослідження. Взяли велику аудиторію і дали їй всліпу скуштувати пепсі і колу. Тобто аудиторія не знала, в якому стакані що. І більшість аудиторії обрали пепсі, тому що вона солодша, смачніша і так далі. Що відбувалося далі? Далі дослідники відкрили бренди і дали куштувати новій аудиторії такої ж по кількості. І тоді обрали Кока-Колу. Ось в цьому і полягає сила бренду, коли вам подобається не смак, а те, що несе бренд. Якось в офіс Colgate прийшов чувак, котрий сказав, що заплатіть мені сто тисяч доларів і я збільшу ваші продажі на двадцять відсотків. На що Colgate сказав ні і пішов чистити зуби. На що Colgate сказав ні, але потім все ж таки вирішили ризикнути. Дійсно, після імплементації змін продажі Colgate змінились на двадцять відсотків. Що запропонував той чувак? І все геніально просто. Він запропонував збільшити отвір пасти на двадцять відсотків. Отож, більше пасти виходить з тюбіка, більше ви витрачаєте, більше купляєте. Ось так. Це лого пивного бренду. Його історія почалася у тисяча триста шістдесят шостому році з мінімалістичного рогу з зіркою. Сучасний лого оновлений, але все ще має ці елементи. Це логотип Stella Artois. Ви ж дивились Бондіану, так? Пам'ятаєте цей момент, коли Даніел Крейг гарненько так п'є Хайнекен, аж хочеться піти до холодильника? Ця реклама обійшлась бренду в сорок п'ять мільйонів доларів. При цьому фанати Бонда були обурені, що герой змінив свій звичний напій горілка Мартіні на якесь пиво. Тож чекаємо, коли він достане горішки «Козацька розвага» з беконом і буде їсти їх з пивом Рогань.
Син засновника компанії Mars подорожував і помітив, що іспанські солдати їдять шоколад, вкритий цукровою глазур'ю, і він не танув у руках. Це спостереження підштовхнуло розпочати виробництво. M and M's навіть додали в раціон солдатів, оскільки цукерки не плавили в спеку. Тому солдати стали першими постійними клієнтами, адже купували улюблені цукерки, повернувшись і додому. Ребрендингова компанія British Petroleum стала найдорожчою у світі. У дві тисячному році компанія представила новий логотип та слоган «Більше зеленого, менше вуглеводів». Цим вони хотіли затвердити переорієнтацію на екологічні чисті технології. Лише на логотип компанія витратила чотири цілих шість десятих мільйони фунтів. Загальна вартість склала близько двохсот мільйонів. Як вам такі ціни, клієнти? У далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році Instagram був невеличкою соцмережею, але стрімко розвивався і залучав нові інвестиції. Цукерберг розгледів в цьому загрозу і вирішив, що зробити? Купити Instagram. Ну, наразі зараз він вирішив не купити Twitter, а зробити копію Твіттеру. Після переговорів Facebook придбав соцмережу за один мільярд. Як ви вважаєте, скільки зараз користувачів в Дії? На даний момент Дію встановили вже понад дев'ятнадцять мільйонів українців. Гляньте на ці дві картинки. Лого не сильно змінився, чи не так? Однак Pepsi заплатила за цей лого один мільйон доларів. Можемо зробити висновок, що часто компаніям потрібен не суперкреативний лого, а рішення їхньої задачі, на що вони готові добре заплатити. Якщо що, Pepsi, ідіть в Rocketman. Ми чекаємо на вас. Він коштував, увага, один мільярд двісті вісімдесят мільйонів доларів. Стільки за свій лого у дві тисячі десятому році заплатила Symantec, компанія-гігант у сфері кібербезпеки. Пишіть в коментарях, як вам такий лого за мільярд. Пару кросівок Майкла Джордана, в якій колись грав легенда баскетболу, продали на аукціоні за два і два мільйона доларів. Ну, думаю, кроси продавали не через O L X, а може через Пром. Як ви вважаєте, скільки всього Кока-Коли випивають люди за один рік? сто літрів? сто тисяч літрів? один мільйон літрів? Ні. По даним у дві тисячі двадцять другому році було випито п'ятнадцять і чотири мільярдів літрів коли.